До Національного авіаційного університету прибула делегація з культурної столиці України. Студенти філософського факультету Львівського національного університету імені Франка спільно зі студентами Інституту міжнародних відносин авіаційного провели триденну конференцію. Зустріч відбулася за підтримки юридичного інституту НАУ. Предметом обговорення обрали правову культуру молоді та її вплив на державу.
Ми вирішили так, що це буде найактуальніша тема через те, що наша країна перейшла через такі буремні події Революції Гідності. І зараз відбувається становлення справжньої нашої, власне, якраз держави, власне, тієї свідомості, без якої, ну, власне, свідомості це має бути, власне, політична культура і безпосередньо правова культура.
Тема права захопила не тільки юристів, журналістів та політологів. Студентка спеціальності туризм висловила свою точку зору стосовно цієї проблеми.
Я хотіла сказати молоді, перш за все, про те, що не варто забувати про правову культуру, про правове виховання. Мені дуже прикро, коли я спілкуюся з студентами з інших країн, вони кажуть за нас, саме перш за все, як за туристів, коли ми не маємо не тільки правового виховання, але й виховання взагалом.
Крім офіційної частини, для гостей зі Львова підготували неофіційну програму: екскурсія ангаром з літаками, прогулянка Києвом та відвідання музею авіації.
Як для нас найбільше, напевно, запам'ятався такий ваш прийом і, власне, вечірній Київ, якщо щодо неофіційної програми. Насправді вечором набагато по-іншому бачиш місто будь-яке. І для нас Київ, ну, як столиця України, є таким містом, де ми завжди раді приїжджати.
У підсумках учасники домовилися про випуск збірки статей та проведення низки заходів щодо підвищення правової культури студентства, зокрема конкурсів знавців права та лекцій досвідчених юристів. Така співпраця між університетами буде не останньою. Вже обговорюється тема наступної конференції, яка цього разу буде проходити у Львові.
Я вважаю, що такі співпраці мають бути, таких співпраць якомога більше між університетами, тому що це обмін досвідом, перш за все. І студенти мають займатися такими науковими конференціями більше, тому що, як не крути, університет – це популяризація науки, це наука, перш за все. І це те, чим ми маємо займатися.
Анна Ткаченко, Олександр Бевз, Фокус Нау.